Депутати зібралися на друге пленарне засідання сесії. На порядок денний дев'ятого березня було винесено кілька питань. Депутатський корпус знову повернувся до розгляду питання призначення та виплати стипендій. Після внесення змін до положення програми кошти стипендіатам нараховуватимуть з січня, а не з березня місяця.
На даний час буде виплачуватися стипендія Южненської міської ради за дванадцять місяців, за повноцінний рік. Це ті діти, які показали високі результати, підняли авторитет нашої держави на світових, європейських змаганнях, конкурсах. І будуть отримувати стипендію за кожен місяць, дванадцять місяців. Вчора приймали рішення, як правильно це зробити і з юридичної точки, і з фінансової, тому що ну, не все так легко вдавалося, щоб повернутися з десяти місяців до дванадцяти. От, наприклад, якщо б ми виплатили компенсацію в березні за січень-лютий, то сума буде значна, а вона налогооблагаема, і діти отримали б не збільшену стипендію, так як ми розробляли, а зменшену.
Питання щодо внесення змін до договорів оренди землі, укладених з «Дельта Вілмар», перенесли на наступну сесію. Депутати на першому пленарному засіданні не хотіли голосувати за пониження нормативно-грошової оцінки землі. За пропозицією міського голови на сесію мав приїхати та виступити директор підприємства. За станом здоров'я він не з'явився на сесії.
Уже сессия принимала ряд решений по изменению э, вот, нормативно-грошовой оценки земли для определенных предприятий. На сегодня Дельта Вильмар одно из самых бюджетообразующих некрупных предприятий нашей территориальной громады. Поэтому моя позиция всегда: те, кто работает, их надо підтримувати, підтримувати законно. Это их право, законное право, и базируется на законодательстве Украины. Сегодня, к сожалению, приглашали директора, он просто заболел неожиданно, ну, жизнь есть жизнь. Он бы пояснил, поэтому вопрос э, там однозначно в пользу Дельта Вильмара, здесь нет каких-то нюансов.
Вони написали нам листа щодо зменшення нормативно-грошової оцінки в договорах оренди. Відповідно чинного законодавства, у дві тисячі двадцять першому році встановили коефіцієнт для земель промисловості, енергетики та зв'язку, зменшений в два рази. Тому ця нормативна грошова оцінка, вона зменшилась. Відповідно, потрібно зробити е, дії, такі як внести зміни в договір оренди е, додатковою угодою. Тому ми підготували проект рішення про надання дозволу на внесення змін в договір оренди. Е, внести зміни потрібно було в ес ем те Біляри і пару дві-три ділянки – це місто Южне. Таким чином, тут зменшилась нормативна грошова оцінка, але ми, коли розробили нормативну грошову оцінку по місту, вона збільшилась, тому вирівнялася ця, ну, ця ціна, навіть воно більше буде податків за землю, чим планувалося.
Повний випуск засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив».